Впродовж поточного робочого тижня відповідальним за синоптичну ситуацію буде антициклон Ельвіра, гарант хорошої однотипної погоди. Атмосфера у спокійному стані, опади малоймовірні, все частіше з'являтиметься сонце. Маловітряно. Температурний фон буде на 2-3 градуси нижче кліматичної норми. Вночі 7-12 градусів морозу, вдень близько 0 градусів. Із негативу відзначимо утримання аномально високого атмосферного тиску 770 мм ртутного стовпчика, а це на 16 одиниць вище середніх багаторічних значень. Метеозалежні люди, які страждають на серцево-судинні захворювання, відчуватимуть дискомфортні відчуття. При цьому рекорд аномально високого атмосферного тиску на Черкащині 778 мм ртутного стовпчика залишився у далекому 1977 році. За попередніми прогностичними розрахунками, у найближчі вихідні активізація циклонічної діяльності над Балканами та Чорним морем зумовить зміну погодних умов. Атмосферний тиск знизиться до кліматичних значень, пройдуть опади переважно у вигляді снігу та мокрого снігу.